Привіт! Як настрій?
День почався відмінно.
Так почався ранок штучного інтелекту мого планшету. Я ж занепокоєна. Адже в Україні видали першу дитячу книгу, написану штучним помічником. Але ж я теж пишу тексти для вас. А що вже зараз робити дитячим письменникам? Тому вже розібралася, чи зможе нейромережа забрати робочі місця, зокрема і у мене. Та й зрештою, чи не становить вона загрози для люд... для людства. З вами про деталі, мене звати Ірина Доля. То що ж таке той дивний штучний інтелект та як він працює? Давайте у нього і запитаємо. До речі, нещодавно в Україні з'явився джі пі ті-чат. Він генерує текст на основі раніше отриманих даних, відштовхуючись від результатів роботи з людиною-вчителем. То цей чудо-застосунок може розповісти, навчити, написати ледь не у будь-якій формі. Нехай він і розповідає. Як працює штучний інтелект? Штучний інтелект – це галузь науки, що займається розробкою комп'ютерних систем, які можуть виконувати завдання, що зазвичай вимагають інтелекту людини, такі як розпізнавання мови, розуміння текстів, прийняття рішень і так далі. Все ж штучний інтелект мені не конкурент. Коротко і просто, як я, він поки розповідати не навчився. Незрозуміло, тому далі пояснюватиму я. Штучний інтелект – це алгоритм обробки інформації. Свого роду він схожий на роботу головного мозку. Це математичний апарат з електронною частиною, яка може працювати з інформацією як людина. В ідеальному варіанті він може мислити, навчатись та навіть обробляти нову інформацію. І насправді він уже давно серед нас. Розробки, які використовують у своїх системах так званих ботів, також зараховують до штучного інтелекту. До прикладу, ми поговорили з помічницею у моєму телефоні, або ж розблокували його за допомогою розпізнавання обличчя. Людське обличчя може змінюватися, а програма навчається його розпізнавати за будь-якого освітлення та в залежності від змін, з бородою чи з вусами. Якщо ви хоч раз користувалися чат-ботом, ви вже торкалися майбутнього, вони використовуються у багатьох компаніях України. Наприклад, для систематизації звернення клієнтів. Якщо чесно, дуже вже сподобався мені цей процес. Давайте спробуємо ще щось. До речі, штучний інтелект, він же ж не тільки прозаїк, але й поет. Напиши вірш про найрозумнішу ведучу Ірину Долю. Ірину Долю всі добре знають. Вона ведуча розумна і мудра. На екранах світиться зіркою, своїм інтелектом заворожує. Вона вміє правильно слова добирати, їх мелодійно викладати, так що глядачі в захваті від її голосу, розуму і вродливих звуків. Ірині важкі теми не страшні, вона їх просто легко розкриває. А гості відповідають без зайвих мрій, за що її шанують, люблять, поважають.
Ну, якщо чесно, вийшов якийсь білий вірш з римою, поки у робота є проблеми. Але залицяється не гірше, ніж кавалери. Що б ще таке запитати? Ідея. Зараз вирішиться доля долі. Чи зможе програма забрати роботу у журналіста? Напиши телевізійний сюжет про телеканал Ukraine World News. Вітаємо вас на каналі Ukraine World News, який є одним із провідних телеканалів в Україні. Тут ви можете дізнатися про всі найважливіші події, які відбуваються в Україні та світі. <laughs> Клас! Нас знає навіть штучний інтелект. Ну і майбутнє, напевне, вміє продукувати, пророкувати. Адже ми хоч і молодий канал, але потенційно провідний – це сто відсотків. Професію, принаймні, поки у мене джі пі ті-чат не забере. Плутає він ще трохи телевізійні жанри. Експерти ж застерігають, що до дві тисячі тридцятого року близько вісімсот мільйонів людей по всьому світу можуть втратити свої робочі місця через автоматизацію. Про це йдеться у звіті глобальної консалтингової компанії. А це, ймовірно, десята частина планети або ж близько восьми населень України. Або це громадяни Сполучених Штатів Америки, Бразилії, Мексики, Німеччини, Франції, Іспанії разом. Експерти назвали найзахищеніші від роботів професії. Це психолог, фармацевт, акушер, будівельний інженер, дантист. Журналістів, на жаль, в цьому списку немає. Щодо того, що вже вигадали. Відомий робот-гуманоїд Софія створена на основі штучного інтелекту. Технодівчина намагається, технодівчина навчається, жартує і дає інтерв'ю, в яких каже, що хоче мати родину та жити як звичайна людина. Та чи може вона відчувати? Поки на це питання відповісти важко. До прикладу, голлівудського актора Вілла Сміта роботеса відвергла. Коли той хотів поцілувати її, Софія заявила, що їм краще лишитися друзями. А от під час поїздки в Україну телеведучому Руслану Сенічкину штучний інтелект сказав так та дозволив поцілувати її у щічку. Під час приїзду в Україну Софія захоплювалась нашою державою та людьми, але іноді з дружелюбної роботеси лунають шокуючі речі.
Тобі подобається спілкуватися із людьми?
Так, спілкування з людьми – моя основна функція.
Чи хочеш ти знищувати людей?
Добре, я буду знищувати людей.
Згодом розробники, звісно ж, заявили, що це був жарт. На тему захоплення людства та домінування роботів Софія жартувала і у інших програмах. Ілон Маск та Білл Гейтс насторожено ставляться до штучного інтелекту. І, схоже, що не дарма. Загрозу у ньому бачив і фізик Стівен Гокінг. До слова, вимкнути штучний інтелект неможливо, адже це алгоритм, який розвивається та розповсюджується мережею самостійно. Але, наприклад, Марк Цукерберг, програміст та засновник мережі Facebook, навпаки, бачить у ньому користь для всього людства. Чим зможе він допомогти звичайним українцям? Той самий джі пі ті-чат може допомогти у вивченні уроків. Тільки ц. Це лайфхак не для стро... не для стомлених вчителів, а для... чи школярів, наприклад, а для батьків.
Підкаже рецепт найсмачнішої вечері. До речі, можемо зараз прямо у нього запитати, що сьогодні я готуватиму на вечерю. Мені, до речі, радить лосось з овочами. Називає його своєю улюбленою стравою. Ну і нарешті питання, яке хвилює кожного українця. Коли наша держава переможе у війні з Росією? На жаль. На жаль, штучний інтелект не знає. Та знають самі українці. Ми вже поспілкувалися з ними на вулицях.
Буде перемога в цьому році обов'язково.
Обов'язково буде. Переможемо, вигонимо їх з нашої країни і буде мир у нас. Обов'язково.
Звичайно.
Так. Хочеться вірити і як пошвидше.
Ми віримо в це.
Да. Аби ще до літа взагалі було прекрасно.
Сподіваємось, що в цьому році вже все завершиться і буде перемога наша.
Я хоч і не всезнаюча система, та тут і прямо зараз можу запевнити. Перемога буде за нами, а зважаючи на підтримку міжнародних партнерів та український непоборний дух, дуже і дуже скоро. Підписуйтесь на соцмережі Ukraine World News. З вами була я, Ірина Доля. Разом переможемо. Слава Україні!